Привіт, малята! Майже цілий рік усі ми, і дорослі, і малята, з нетерпінням очікуємо на зимові свята – Різдво та Новий рік. Всі ці дні несуть з собою веселощі та розваги, ігри, співи, танці. А особливо діти радіють приходу Святого Миколая, який кладе їм під подушку винагороди за їхню слухняність та працьовитість. Тому протягом року ви намагаєтесь бути саме такими нелінивими, доброзичливими, старанними. У ніч з 5 на 6 грудня Миколай залишає чемним дітям подарунки Миколайчики під подушкою або в чобітку біля порога, а неслухняним – різочки в куточку.
Цей день подарунки також роблять один одному і дорослі, і малі.
Сьогодні я пропоную вам зробити подарунок для ваших батьків. Це маленький янголятко-охоронець, вірний супутник Миколая. Для цього нам потрібно підготувати білий і рожевий папір, ножиці, нитки для в'язання будь-якого кольору, клей та різнокольорові олівці. Тож, якщо все приготували, беремось до роботи.
Сьогодні до очей твоїх казкові злинуть сни, і ступить гість на твій поріг, ангелики із ним. Це ніччю Миколай прийде, наш Миколай святий, і подарунок покладе, якщо заслужиш ти. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде в кожен дім, щоб життя звеселити усім. Він любить чемних всіх дітей, жаліє вдів сиріт, рятує на землі людей від Дні горя бід. У ясну ніч святковий час він ступить на поріг, де Миколай іде до нас крізь тисячі доріг. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде кожен дім, щоб життя звеселити усіх. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде кожен дім, щоб життя звеселити усіх. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде кожен дім, щоб життя звеселити усіх.
Ось таке в мене отрималось янголятко. З великим нетерпінням хочу побачити фото ваших янголяток, які ви подаруєте своїм рідним. Давайте разом з подарунками ми будемо дарувати свої посмішки і гарний настрій, щоб стати сонечком для людей, які вас оточують. До побачення!